Правове середовище – це велика система великої напруги. І якщо адвокатура не відстоює своє фундаментальне право, свою фундаментальну позицію, тоді механізми юридичні перебувають в руках, ну, скажімо, такого тіньового управління. І це тіньове управління, воно нагибає до землі і адвокатів, і суддів, і всіх інших, хто нагибається. Фактично в цьому плані незалежність суддів, вона ґрунтується на сильній адвокатурі. Незалежність суддів не ґрунтується на зарплаті суддів. Незалежність суддів не ґрунтується на приміщеннях, оргтехніці і так далі. Незалежність суддів є в суспільстві тоді, коли за спиною суддів велика армія адвокатури, яка готова в будь-який момент, як тільки починається наступ на незалежність судді, вставати єдиним рядом і дуже голосно в суспільстві заявляти: не чіпайте, тому що незалежність суду – це цінність суспільства, тому що незалежність суду – це в тому числі можливість нашої адвокатської професії гідно працювати, а це означає гідно захищати права і свободи особи. От тільки ця конструкція дає незалежність суду. Скажіть, будь ласка, а ті, хто розуміють це, вони дадуть чи будуть давати адвокатам піднятися, підняти голову? Ні. Мабуть, вони будуть намагатися зробити все, аби адвокати не підняли голову і аби адвокати не були сильним рядом, сильною позицією. І я би сказав, і ще от те, про що я зараз говорю, не зовсім розуміють і судді. Принаймні, скажімо, моє досить активне спілкування з Верховним судом, вищими спеціалізованими судами за останні 10 років свідчить про те, що в вищому ешелоні суддівському в найкращі часи розвитку нашої держави і нашої правової системи не було цього розуміння. Тобто вони вважали, що якщо вони окрема корпорація, то вони тим самим збережуть свою незалежність. От час показав, що сили в суду зберегти свою незалежність недостатньо. Недостатньо. Дуже швидко руйнується ця незалежність, якщо судді не спираються на адвокатуру. Якщо судова професія і адвокатська професія не зв'язані сильними зв'язками, сильними узами в одне єдине ціле середовище захисту верховенства права. Тобто, якщо починається це зв'язування, тоді юридична система виправляється, тоді юридична система буде працювати на користь суспільства і на користь професії. Я підкреслюю, на користь професії, тому що масив фінансових можливостей, які отримує правова допомога, напряму залежить від того, наскільки правильно організована юридична система. Скажімо, ринок правових послуг сьогодні мінімізований в Україні, а він виросте в 10 разів щонайменше, як тільки юридичну систему привести в порядок. Ну, дуже проста схема. Люди платять тому, кому довіряють. Як тільки люди почнуть довіряти суду і адвокатурі в повноцінному розумінні, вони з задоволенням будуть платити в декілька разів більше, тому і не тільки з задоволенням, але й з об'єктивної точки зору, бо вони будуть бачити результат. Якщо вони не бачать результату, то вони спілкуються аж рівно 10 хвилин з адвокатами, при цьому запитують, а чи є у вас якісь зв'язки вийти там на якогось високого чина з прокуратури чи із інших служб для того, щоб вирішити питання по суті. От, скажімо, суть спілкування, з яким ми дуже часто маємо справу. І, скажімо, безперечно, цей характер спілкування нам всім разом потрібно змінювати. Іншого шляху просто немає. От позиція відносно того, що адвокат – це представник суспільства, адвокат – це носій верховенства права, провідник, оця лінія не проведена в цьому кримінально-процесуальному кодексі і, скажімо, з точки зору, взагалі, так би мовити, конструкції процесуальної, ну, мене просто обурювала, і я 10 разів з цього приводу ця конструкція писав, але, знаєте, як дзвени в колокола, його не чують, тому що в наушниках. Ну, скажімо, 46 стаття. Захисник користується процесуальними правами підозрюваного, обвинуваченого, захист якого він здійснює. Ну, принципово неправильна позиція, тому що захисник не користується правами підозрюваного, обвинуваченого. Більше того, базова позиція полягає в тому, що не можна ототожнювати захисника з клієнтом. Принципово не можна ототожнювати. От цей кодекс не тільки формально ототожний, він юридично ототожний. Тобто адвоката немає своїх прав, він користується правами іншого суб'єкта. Да? Безперечно, це безглуздя. Тому, скажімо, ця лінія на посилення ролі адвоката в кримінальному процесі, вона є важливою, вона є стратегічною. Тепер розробники цього кодексу сказали нам, суспільству, що вони принесли цілий ряд благ і позитивів, прийнявши цю кримінально-процесуальну конструкцію. Вони сказали, ми ліквідовуємо різницю між дізнанням і досудовим слідством, і в цьому надзвичайний позитив. Ну, скажімо, в американській системі немає чіткої такої градації, але американська система трошки інакше побудована.
А звідки беруться коріння розділу на дізнання і досудове слідство? Та коріння з 16-15 століття ще з Кодексу Кароліни, де було визначено, і правильно було визначено, що перша частина кримінального переслідування, вона завжди спрямована на швидке з'ясування фактів виявлення злочину. Умовно кажучи, виявили злочину, потрібно прийти на місце, обв'язати стрічкою, запитати, чи був хтось свідок, накрити сліди, щоб дощ їх не розмив. Да? От першу роботу треба виконати. От, умовно кажучи, перша робота – це реакція на виявлений злочин, вона називається дізнанням. А далі, як тільки ми оце все зробили і проаналізували, в нас з'являються певні думки про те, а хтось вчинив цей злочин. І якщо ці думки підкріплюються фактичними даними, то тоді відкривається можливість до наступної стадії – це переслідування конкретної особи, відносно якої є дані про причетність до вчинення злочину. Оця друга частинка називається слідством, досудовим слідством, слідством, але це слідство – це іти по сліду за особою. От так історично ця конструкція. От всі розробники кажуть, а ми зліквідували, ми такі молодці. Ну, мабуть, щось ви мали на увазі, коли ви зліквідували, тому що ліквідувати об'єктивні речі неможливо. Об'єктивні речі – це те, що існує в природі, і можна їх ліквідувати на рівні термінів, але не ліквідуєш на рівні змісту. Тому, скажімо, ліквідація різниці суті цих процедур, вона, в принципі, неправильна. І, скажімо, нам в процесі правозастосування треба все-таки продовжувати робити наголос на тому, що одна справа – це регулювання процедури на першій стадії, як завгодно її можна називати, але по суті традиційно називається дізнанням. Це одна схема, і абсолютно інша схема, коли з'являється особа, коли з'являється переслідування особи, от режим регулювання на іншій стадії має бути трошки іншим. Наступну важливу річ, про яку я хотів би сказати, наступна важлива річ стосується ліквідації різниці між слідством і оперативно-розшуковою діяльністю. Знову ж таки, послухали, як кажуть, американських спеціалістів і запозичили американський досвід. Але американський досвід трошки не такий. Американський досвід не поєднує секретну роботу, спецроботу з правоохоронною роботою. Не поєднує. Це перша важлива теза. Тобто наша служба безпеки веде досить широкий спектр розслідувань різноманітних, в тому числі антикорупційних розслідувань, і одночасно виконує спецроботу, тобто має можливості спецслужби.
В Америці ж такого немає, і там в Великобританії або в іншій цивілізованій країні Європи такого немає. Тому, скажімо, це речі, які не можна поєднувати. І, в принципі, будь-яка правова система, вона дуже уважно ставиться до цієї можливості сплетення, поєднання оперативної діяльності з розслідуванням, слідством. Так от, що поганого зробив цей кодекс? Він зліквідував різницю між оперативно-розшуковою діяльністю і слідством. Це дуже небезпечна річ. При тому, що баланси зміщені в бік правоохоронної системи, ми знаємо з вами, яка сьогодні сила адвоката і яка сьогодні чи не сила адвоката напроти сили правоохоронної системи. Тобто акценти зміщені в декілька порядків, і при цьому ліквідується різниця між оперативно-розшуковою діяльністю і слідством. Це може призвести до позитиву, є досить серйозні сумніви в цьому, а з моєї точки зору просто жодних сумнівів немає, тому що оперативно-розшукова діяльність буде застосована з подвійними можливостями в разі запровадження цього кодексу. Ну, скажімо, просте питання до залу. Сьогодні захищена банківська таємниця. Та всі ж прекрасно знають, що немає випадку, коли би до голови апеляційного суду або заступника голови апеляційного суду не прийшли з проханням, і він би не підписав би це прохання. Тобто сьогодні просто не існує банківської таємниці і просто не існує всіх інших видів таємниць в Україні. Але при цьому, якщо буде діяти цей кодекс, то це вже буде абсолютно легальним і легальною і законною дією, і буде посилання на закон, що ми діємо абсолютно законно. Тобто, скажімо, наша з вами позиція просто обов'язково має полягати в тому, що одна справа офіційна легальна діяльність, а друга справа оперативна діяльність. І якщо і кодекс розмиває ці кордони між ними, ми зобов'язані вибудовувати цей кордон між оперативно-розшуковою діяльністю і слідством всіми тими можливими засобами, які ми можемо це робити. Я хочу сказати, що і оперативні працівники не задоволені в цій частині кодексу, тому що оперативні працівники знають багато прикладів вже сучасної історії. І вони кажуть, що нам простіше було працювати в режимі, коли оперативно-розшукова діяльність була регламентована і відділена. Тобто ми знали межі законності. Сьогодні межі законності для нас розмиті. Тобто будь-який прокурор, будь-який слідчий дасть нам вказівку, і ми будемо робити оперативну роботу в великому обсязі. Я просте запитання ставлю, а за що Луценка засудили останнім вироком? Да якраз притягнули за вухо питання про те, що Застосована оперативна розшукова діяльність за межами повноважень. Так? От всі оперативники кажуть, так в нас же пройде 2-3 роки, в нас будуть запитувати за ту оперативну роботу, яку ми виконували. Якщо вона вийде за межі чітких законодавчих параметрів, то нас всіх разом скопом будуть потім відправляти в кримінальні суди, тому що, звісно, ми будемо крайніми в цих питаннях. Тому, скажімо, ліквідація різниці між оперативно-розшуковою діяльністю і офіційною кримінально-процесуальною діяльністю – це шкода. Відповідно, я повторюю, тими засобами, які ми можемо проводити різницю між цими сферами, посилаючись на Конституцію України, яка дає ресурси в цьому плані досить серйозні, міжнародні конвенції, ми просто зобов'язані це робити. Велика шкода мною теж прогнозується, яка зроблена в системі доказування. Фактично розбалансовано систему доказування. Починаючи від предмету доказування, якщо почитати, як визначено тепер предмет доказування, ну, я по прізвищам знаю тих людей, які носили з цими ідеями, аби розширити цей коло цих позицій, які визначаються в предметі доказування. І все-таки добились, дуже щасливі вони цього. А предмет доказування – це дуже жорстка річ, яка відображає склад злочину. Да? І більше нічого там не може бути в принципі. Просто вкрай не може бути там нічого. Бо як тільки інші якісь додаткові конструкції входять в предмет доказування, тоді починається плутанина. Знову ж таки, не викидайте підручники і не викидайте всю ту літературу, яка стосується класики предмету доказування. Все це нам ще знадобиться. Знадобиться в широкій такій дискусії правовій, політико-правовій дискусії з приводу того, що предмет доказування має відображати склад злочину і все, і всі інші фокуси залиште собі. Наступна річ теж фундаментальна, полягає в тому, що у обвинуваченого в процесі немає обов'язків. Немає обов'язків, є права. Право обвинуваченого на захист. Жодних обов'язків у обвинуваченого немає. А для розробників Кримінально-процесуального кодексу цей постулат не є фундаментальним постулатом кримінального процесу, і цілий ряд положень визначає, що обвинувачений зобов'язаний, обвинувачений бере на себе обов'язки. А доказування зміщується в сторону обвинуваченого. Обвинувачений зобов'язаний доказувати, що він добропорядна людина. Прямо вказує цей кодекс. Та не зобов'язаний з точки зору вимог Європейської конвенції обвинувачений нічого доказувати.
Ну, знову ж таки, в якості приклада згадаємо ту ж саму справу Юлії Тимошенко, коли дуже довго від Тимошенко вимагали про те, що вона щось зобов'язана, і адвокатам доводилось пояснювати, що обвинувачений не зобов'язаний. Тобто влада, якщо вона вирішила когось обвинуватити, то на неї покладається тягар доказування. Будь ласка, доказуйте все, що ви хочете. Єдине питання, яке може виникнути, це питання, пов'язане з поведінкою особи, коли поведінка виходить за межі, тобто поведінка є такою, що вона заважає вести процес. От, безперечно, от в цій частині можливі засоби впливу на обвинуваченого. В усіх інших частинах, вибачайте, хоче обвинувачений лежати в залі судового засідання. З юридичної точки зору немає жодних засобів заборонити. Хоче сидіти, будь ласка, хоче стояти. Будь ласка, з процесуальної точки зору немає жодних засобів впливу, тому що обвинувачений – це особа, якої відняли її конституційні права і намагаються щось довести. Намагаєтесь, будь ласка, доводьте все, що ви хочете. Але, знову ж таки, я повертаюсь до базової конструкції. Обвинуваченого не може бути жодних прав, не може бути жодних обов'язків. У обвинуваченого є право, і це право має бути забезпечено. От цього розуміння немає в цьому кодексі. А що зробили хитрого з системою доказування іще? Завжди проблемним для кримінального процесу був перелік доказів, джерел доказування. Да? І дуже багато ми дискутували відносно того, а протоколи слідчих і судових дій можуть бути різновидом доказів. І, ну, скажімо, люди з правильною процесуальною юридичною логікою доводили, що ні, що це вторинний доказ, це сурогат, це відображення вже фактичних, це вторинне відображення, а інколи потрійне перевідображення фактичної дійсності. Що зробили творці цього кодексу? Зробили дуже хитро. Вони ліквідували в переліку джерел доказування протоколи слідчих і судових дій, але занесли в системи доказування те ж саме через документи. Тобто, якщо ми відкриваємо з вами статтю «Документи», то ми бачимо, під документами розуміються протоколи слідчих і судових дій, в тому числі ті протоколи і ті додатки, які створюються шляхом оперативно-розшукової діяльності. Тобто, отримали дозвіл на оперативно-розшукову діяльність, запротоколювали додатки, які завгодно доклали, і судді це пропонують як документ, як доказ. А з точки зору, ну, знову ж таки, потім направлення цієї справи в Європу, це буде називатися документом як доказом.
І ті ж самі європейські судді будуть розкручувати цю всю схему, намагатись зрозуміти, перед ними документ чи перед ними процесуальний протокол оформлення процесуальної дії чи оперативно-розшукової дії. Тобто, скажімо, це друга точка, в якій нам знову ж таки треба триматися традиційного підходу і говорити: вибачте, ми розуміємо, що таке документ, і знаємо різницю між документом і протоколом. Документ – це одне, в класики, що вважалося, а протокол – це інше. І вибачайте, не змішуйте це в одну кашу. Більше того, акцент в КПК зроблений таким чином, що оці протоколи оперативно-розшукових дій і додатки створюються в порядку, визначеному законом про оперативно-розшукову діяльність. Тобто традиційно для нас вважалося, що КПК – це основа роботи системи доказування. Все інше це так умовно. В даному випадку КПК прямо містить відсилочну норму і каже, а в даному випадку КПК не працює і треба дивитись в закон про оперативно-розшукову діяльність. Шановні, так логіка закону про оперативну діяльність абсолютно інша, ніж та, яка закладена в КПК. Знову ж таки, це та позиція, яку нам з вами треба буде витягувати. Вибачте, говорити, не потрібно нас дурити, ми розуміємо, що таке оперативно-розшукова сфера і логіка цієї діяльності, і що таке КПК як система рівності. Наступний, фрагментарно, наступний важливий момент, він пов'язаний з тим, що розбалансована система доказування в частині проведення експертиз і значення експерта. Яке значення в кримінальному процесі має висновок експерта? Та потрібен цей висновок, аби резолютивну частину прочитати. Оце ключове. Все інше є додатком, є підтвердженням достовірності результату. Що зроблено в КПК? В КПК зроблено наступне. Сказано, що висновок – це опис дослідження та її результати. Тобто в описовій частині можна повикладати величезну кількість позицій, які будуть сприйматися як докази, і потім на них посилатися в вироку суду, що категорично неприпустимо, тому що описова частина – це методика, це підтвердження достовірності висновків. Тобто в судовому рішенні може бути тільки резолютивна частина і не слово з цього. Ну, я в цьому плані не хочу, немає часу згадувати рішення Конституційного суду, де ми бачимо базові положення, то в резолютивці знаходяться, то в описовій частині знаходиться. І оце все до каші призводить. Це той приклад, який буде включений і в цьому механізмі. Більше того, тепер уже експерт дає не пояснення, Експерт дає тепер вже покази. Тобто він повноцінний суб'єкт, який свідчить про факт вчинення злочину. Через кому свідок, через кому експерт. Шановні, експерт нічого не знає про злочин. Він тому і експерт, що він нічого не знає про доказ, про злочин. Єдине, що він може, він може пояснити, як він проводив експертне дослідження і зробити якісь акценти з точки зору методології, з точки зору рівня науки, досліджень, можливостей щось встановити і не більше того. Оце ті положення, з якими практика зіткнеться безперечно. Дуже слабка позиція пов'язана з тим, що в системі перегляду судових рішень, якщо ми побачимо саме процесуальну частину, коли рішення визнається незаконним при перегляді, то ми бачимо, начебто 412 стаття, звужено ті кількісні параметри, які сьогодні діють в КПК відносно того, коли вирок визнається незаконним. Тобто фактично базові положення, порушення права на захист, інші базові положення легко викинули із системи перегляду. Відповідно, якщо так, то можна порушувати процесуальну форму. Просте питання законодавця, якби законодавець у нас питав би, а що мені написати в 412? А ти зобов'язаний в 412 переписати зміст 6 статті Європейської конвенції «Право на справедливий суд». От всі базові положення, які в 6-й конвенції зазначені, вони повинні бути в 412 статті як підстави для визнання рішення незаконним. Тому що це ж робить Європейський суд. Європейський суд, як тільки визначає порушення 6 статті права на справедливий суд, він тим самим вказує державі, маєте скасувати це рішення. Тобто держава зобов'язана була внести ці всі положення в КПК. Ну, мабуть, що держава не зовсім зобов'язана, якщо ми не бачимо цих всіх положень в системі переліку. Безперечно, я не маю можливості в деталях багато іншого ще сказати про це, тому що час обмежений. Підсумовуючи, знову ж таки, я хотів би звернутися до того, що закони діють, якщо їм дозволяють діяти.